Добрий день, шановні колеги, глядачі прямої трансляції. Сьогодні четвер, 16 лютого. Ми працюємо між тривогами в День єднання в прес-центрі «Інтерфакс-Україна» і будемо презентувати проєкт «Фенікс. Сильна Україна під час війни», який реалізується Фондом «Східна Європа» за підтримки Європейського Союзу. Мене звати Ольга Войтович, я менеджерка програм Фонду «Східна Європа». Сьогодні ми розповімо про проєкт «Фенікс», який спрямований на посилення українського громадянського суспільства, протидіяти наслідкам війни, а також анонсуємо грантовий конкурс для організацій громадянського суспільства як один із компонентів цього проєкту. У презентації візьмуть участь наші вельмишановні спікери, пан Мартін Шрьодер, керівник секції місцевого та людського розвитку представництва ЄС в Україні, пан Віктор Лях, президент Фонду «Східна Європа», та я, Ольга Войтович, як менеджерка цього проєкту. Я хотіла би звернути увагу спікерів та наших глядачів, що в разі повітряної тривоги ми змушені будемо перервати пряму трансляцію заходу та прослідувати до найближчого укриття, яке знаходиться у метро «Золоті ворота». Усі матеріали, що стосуються проєкту «Фенікс», а також грантового конкурсу, ми опублікуємо на сайті Фонду «Східна Європа» та в соціальних мережах. Розпочинаючи презентацію, слід зауважити, що насправді український громадський сектор дуже швидко відреагував на виклики війни і почав їм протидіяти. Проте громадським організаціям доводиться адаптовуватися до нових викликів, опановувати нові компетенції та сфери діяльності. Водночас громадські організації дуже добре знають контекст і проблеми, з якими зараз стикаються громадські організації, їх цільові аудиторії. Я хотіла би передати слово пану Мартіну Шрьодеру, який більш детально розповість про підтримку, яку Європейський Союз надає Україні, в тому числі для громадського сектору. Пане Мартіне, вам слово.
Дуже дякую. Шановна пані Ольга, шановний Вікторе, шановні присутні, я дуже радий бути з вами сьогодні та привітати вас від імені Європейського Союзу. Ми дуже пишаємося нашою підтримкою українського громадянського суспільства. Протягом останніх 20 років ЄС є найбільшим донором і партнером українських ОГС. І Звичайно, українське громадянське суспільство сильніше, ніж будь-коли. Потрібне як ніколи, але також потребує нашої підтримки як ніколи. І вибачте, я тепер перейду на англійську мову. So after the renewed Russian aggression in February, 24th February 2022, so almost a year ago now, civil society, as already mentioned, was the first to react and the first to respond on the ground. They were and they still are the backbone of Ukraine's relief, rehabilitation, and hopefully soon reconstruction and reform effort in the country.
І я хочу сказати, що після того, як Росія поновила свої напади на Україну атакою навалою 24 лютого 2022 року, громадянське суспільство українське першим стало в обороні і першим почало допомагати людям. Організації громадянського суспільства як були, так і лишаються становим хребтом української допомогової діяльності, реабілітації. І ми сподіваємося, що вони також зможуть незабаром долучитися до швидкої відбудови і відродження України.
Also, us as the European Union, we undertook for us unprecedentedly quick steps. We allowed all our grant recipients in the early days to repurpose their activities to respond to the urgent needs, regardless of the initial grant purpose. This allowed many activists to immediately help their communities with the most needed goods, evacuate citizens and art, for example, or support displaced persons with shelter.
Слід також відзначити, що Європейський Союз вживав рішучих і безпрецедентно швидких заходів в допомозі Україні. Ми дали змогу реципієнтам наших грантів перенацілити свої заходи, свою діяльність для того, щоб реагувати на найнагальніші, найпекучіші потреби, незалежно від того, якою була первинна мета надання гранту. Це дало змогу багатьом активістам негайно допомогти своїм громадам і також надати найпотрібніше, евакуювати громадян і твори мистецтва, а також підтримати переміщених осіб і надати їм притулок.
So since last February, we have repurposed around 30 million euros of ongoing civil society assistance or assistance to media and human rights projects to serve these immediate needs of the population. In addition, around 80 million euros of new money was made available for the civil society, human rights and media actors in the country. And about in the last 12 months, we have started around 30 new projects in these areas.
Починаючи від лютого, на близько 30 мільйонів євро були перенацілені для потреб громадянського суспільства, для медійних потреб, для проєктів оборони людських прав і також для того, щоб прислужитися громаді, надаючи нагальну поміч усім верствам. І додатково до цього 80 мільйонів також надали як нову хвилю допомогу. І додатково до цього ще 30 нових проєктів ми почали упродовж останніх 12 місяців нашої діяльності.
To better support also small local grassroots initiatives, so small organizations at the local level, we have further strengthened our cooperation with our strategic partners, one of them, the East Europe Foundation. And thanks to them, thanks to all our strategic partners, we have reached more than 300 organizations at the local level, so small organizations across the whole country. And in addition, and I promise that's the last number for now, we have 15 million euros allocated through regional projects, which is subgranting towards the benefit of Ukrainians inside Ukraine, but also outside the country.
Ми також націляємося на менші групи і також на почини, що йдуть із низу, так звані низові ініціативи. Ми посилили спільну працю з нашими стратегічними партнерами. Одним із таких партнерів ми пишаємося, що можемо назвати серед них Фундацію Східна Європа. І також завдяки нашим партнерам ми можемо тепер охопити до 300 низових організацій по всій Україні. І додатково до цього, і тут я хочу вам пообіцяти, що це буде остання цифра, 15 мільйонів євро ми залучили для регіональної бази наших партнерів, для того, щоб можна було потім це розкладати на субгранти і працювати безпосередньо із українцями, їхніми потребами, українцями, що перебувають або в своїй країні, або по сусідніх країнах, там, де їм дали прихисток.
Going forward, the networks and skills of civil society organizations on the ground are, of course, critical for identifying and responding to the immediate needs on the ground, and now more and more also in assessing reconstruction needs and development needs after the war. They will be needed to build the better version of Ukraine Democratic and modern and European, of course.
Нам потрібні мережі, нам потрібні навички організацій, що працюють по місцях, що працюють у полі. І це надзвичайно важливо для того, щоб визначити безпосередні потреби і змогти задовольнити їх саме на місцях. І тепер дедалі то все більше ми скеровуємо свої дії на оцінку потреб реконструкції, потреб відродження і розвитку по війні. Ці зусилля будуть потрібні для того, щоб відбудувати Україну кращою, сильнішою, демократичнішою і сучаснішою.
Ukraine and the European Union will need the expertise of you. I suppose we have some civil society organizations listening to us as well, right? We will need your expertise, your enthusiasm, and your experience on Ukraine's path to the European Union. Consultations with civil society have been already an important element as part of the association agreement, and this will, of course, continue with the advancing enlargement process as well.
Користуючись цією нагодою, я хотів би звернутися до присутніх тут і до тих, хто нас бачить серед громадських організацій, організацій громадянського суспільства, звернутися від України, від Європейського Союзу і сказати, що нам потрібні ваші досвід, ваші знання, ваш запал, ваше бажання допомогти Україні, поки вона долає дорогу до членства в Європейському Союзі. Консультації з організаціями громадянського суспільства, громадянським суспільством як таким, правлять за дуже важливий елемент, і це вже включено до угоди про асоціацію. Такі зусилля триватимуть, і це ставатиме дедалі то все важливіше з наближенням України до мети цього руху, до членства в Європейському Союзі.
And in fact, Ukraine's work towards fulfilling the enlargement conditions will be synchronized or should be synchronized to Ukraine's reconstruction process. Issues like building back better, I mean, this is a very popular term now, and smarter, a green transition, targets and ambitions, all this will go hand in hand. And civil society will also be instrumental to transparency and accountability, both in the implementation of reconstruction assistance, but also to make sure that overall public accountability moves forward for the benefit of Ukraine and European integration of Ukraine.
Фактично можна сказати, що дуже багато тої роботи, що її потребує Україна, здійснюватиметься для того, щоб виконати умови розширення, тобто включення України до Європейського Союзу, і такі зусилля мають синхронізуватися з заходами української відбудови, швидкого відродження, з питаннями, пов'язаними із тим, як побудувати нове ліпше, як побудувати нове розумніше. І це буде відбито також у цілях зеленого переходу, так званого, наших намірах щодо громадянського суспільства. А це останнє буде нам дуже помічне для того, щоб поліпшити прилюдність заходів і також підзвітність, як задля реалізації допомоги із відродження і відбудови України, так і для того, щоб збільшити відповідальність через належну підзвітність щодо перебігу реформ і щодо руху і поступу в наближенні до інтеграції з Європейським Союзом.
And finally, to come to an end, of course, in the short term, we need to focus on the primary goal, which is Ukraine's victory this year, right? I have the sticker here. Рік, Рік перемоги. So, and once the victory is there, peace will allow us to again focus more on discussions around Ukraine's EU accession. So let us hope that already soon Ukraine's European integration will be the main topic that we will all talk about when we think of Ukraine and when we think of the EU. And let's hope, of course, and I'm convinced that this will be based on a very strong and vibrant Ukrainian civil society.
Найближчим часом ми, звісно, всі зосереджені на головній нашій меті. Головна мета, у мене, бачите, навіть на комп'ютері є таке наличко відповідне, там написано «Рік перемоги». Отже, цей рік ми маємо зробити так, щоб Україна перемогла. І тоді переможний мир дасть нам змогу знову зосередитися на наших розмовах, дискусіях з приводу того, як найліпше і якнайшвидше Україні підійти до членства в Європейському Союзі. І сподіваємося, що вже незабаром українська європейська інтеграція правитиме за головну тему для всіх розмов, що стосуватимуться України і нашого Союзу, на підставі того, що Україна зможе тоді похвалитися, як і тепер, громадянським суспільством, життєздатним, активним і діяльним.
Дякую.
Дякую, Мартіне. Дійсно, підтримка Європейського Союзу є важливою для України як ніколи. І Фонд «Східна Європа» є надійним партнером Європейського Союзу в Україні. Ми раді реалізовувати важливі проекти і програми за підтримки Європейського Союзу. Я хотіла би передати слово пану Віктору Ляху, президенту Фонду «Східна Європа».
Ольга, надзвичайно дякую. Мартіне, дякую. З захопленням слухав вашу українську і звернення українською. Дякую, що ви говорите українською. Шановні учасники конференції, всі ті, хто зібрався в залі, всі ті, хто дивиться нас онлайн, хочу привітати вас з Днем Єднання. Рік тому українське суспільство показало величезне єднання перед тоді ще можливою загрозою повномасштабного вторгнення. І вже через рік, напевно, ми можемо сказати, що слово «єднання» є одне з ключових слів, яке продемонструвало українське суспільство вже за той рік війни. Єднання з нашими партнерами з Європейського Союзу, єднання поміж всіх нас. І коли історики будуть писати історію цієї війни, напевно, слово «єднання» буде одним з ключових. Сьогодні хотів би сказати, величезно висловити слова подяки Європейському Союзу, делегації Європейського Союзу в Україні за ту підтримку саме громадянського суспільства, яку ми відчуваємо, і саме за гнучкість в підходах до підтримки громадського сектору в Україні. З перших днів повномасштабного вторгнення ми змогли буквально на 10-й день війни підтримати десяток громадських організацій, які надавали підтримку внутрішньо переміщеним особам, тим українцям, які виїжджали з України. Створювали прихистки, надавали волонтерську допомогу, соціальну допомогу, відновлювали документи, надавали психологічну допомогу в таких місцях, як Львівський вокзал та інші. І, звичайно, далі така робота продовжилася за підтримки Європейського Союзу. Ми підтримали вже 15 організацій на той момент, які працювали з ВПО, з внутрішньо переміщеними особами, намагаючись надати ту важливу допомогу, яку потребували тоді люди. Далі ми розуміли, що не тільки фінансова допомога, а і методології навчання тим новим навичкам, які так були потрібні в українцям і представникам громадянського суспільства на той момент. І сьогодні надзвичайно радий сказати, що Фонд «Східна Європа» є партнером Європейського Союзу у реалізації цілої низки ініціатив, які пов'язані із підтримкою громадянського суспільства, а також з навчанням і посиленням потенціалу громадських організацій, громадських об'єднань, а також реакцію українського суспільства і українців на нові загрози, пов'язані з війною, такі як цивільний захист, робота волонтерів і тому подібне.
У всій цій роботі ми розуміємо, що громадянське суспільство є одним з тих магнитів для енергії громадян, енергії волонтерів. І це демонстрація єднання в нас, в всього українського суспільства. Ми розуміємо, що кожен з нас сьогодні волонтер. І ми дуже хочемо, щоб ті організації, які є магнітами для волонтерської ініціативи енергії, були сильними, спроможними, професійними, щоб вони володіли і інструментами, і знаннями, і навичками роботи з всім суспільством для того, щоб ми показали єднання. Єднання перед загрозою, єднання в досягненні перемоги, єднання у створенні цієї нової України, яку ми будемо будувати після перемоги. Мені дуже сподобався вислів Мартіна про те переможний мир. Я дуже бажаю нам єднання і переможного миру. А, звичайно, з нашого боку ми будемо все робити можливе, щоб забезпечити весь спектр підтримки для громадських організацій, які працюють саме на місцевому рівні, щоб в них було можливість навчатися, підтримувати свою діяльність і продовжувати працювати задля переможного миру і для єднання. Дякую. Оля, передаю тобі слово.
Дякую, Вікторе. Отже, сьогодні ми публічно стартуємо важливий для громадянського суспільства проєкт «Фенікс. Сильна Україна під час війни». Цей проєкт буде спрямований на посилення спроможності українських громадських організацій ефективно працювати з внутрішньо переміщеними особами та громадами, які їх приймають, а також на залучення молоді, техноактивістів у вирішення проблем громад і сприяти роботі малого та мікробізнесу, в тому числі соціального підприємництва. Цей проєкт насправді є логічним продовженням або новим початком проєкту 3D «Фенікс», який Фонд «Східна Європа» реалізовував за підтримки Європейського Союзу. Тоді Європейський Союз дуже швидко відреагував на виклики, які пандемія завдала українським громадським організаціям. І завдяки цьому ми мали можливість підтримати грантами 20 організацій громадянського суспільства, розробити два безкоштовних онлайн-курси, також підтримати розробку цілої низки електронних інструментів, різних чат-ботів, веб-ресурсів, сайтів, застосунків, а також навчали лідерів та лідерок сектору коучингу. Зараз проєкт «Фенікс» є реакцією на виклики війни, на ті виклики, які війна принесла Україні та українським громадським організаціям. Отже, в рамках проєкту «Фенікс» ми проведемо цілу низку серій тренінгів для підвищення професійних компетентностей діячів громадського сектору, а також розробимо три безкоштовних онлайн-курси, які будуть розміщені на онлайн-платформі «Зрозуміло».
Ще один важливий компонент цього проєкту є акселераційна програма. Ми надамо фінансування і менторську підтримку для реалізації Civic Tech інструментів. Це так звані цифрові рішення, які покращать взаємодію влади та громади, влади з громадянами, які так необхідні в реаліях воєнного часу. І нарешті грантовий компонент. Тут насправді буде дві програми грантової підтримки громадських ініціатив. Перша буде спрямована на посилення інституційної спроможності мережі партнерських організацій Фонду «Східна Європа», про яку вже трішечки говорив Віктор, а інша – на фінансування тих громадських організацій, які працюють із внутрішньо переміщеними особами і громадами, які їх приймають, і, власне, надають комплексну підтримку внутрішньо переміщеним особам. Сьогодні, 16 лютого, ми оголошуємо конкурс грантів для 20 організацій громадянського суспільства, які надають комплексну допомогу внутрішньо переміщеним особам та громадам, які їх приймають. І в середньому така організація зможе отримати до 600 тисяч гривень на розробку своїх ініціатив з підтримки ВПО та громад. Конкурс буде тривати до 23 березня. І, звісно, про що можуть бути такі проекти, про що можуть бути такі ініціативи? Ну, по-перше, це створення або посилення партнерств зацікавлених організацій громадянського суспільства до роботи з місцевою владою задля вирішення місцевих проблем та викликів воєнного часу. Це можуть бути також заходи, які сприяють соціальній інтеграції та реабілітації внутрішньо переміщених осіб, в тому числі менторська, психологічна підтримка або допомога із працевлаштуванням. Також розроблення та впровадження політик та програм роботи релокованого внутрішньо переміщеного малого та мікробізнесу, в тому числі соціального підприємництва. Або це можуть бути заходи, які сприяють залученню внутрішньо переміщених осіб та інших вразливих груп населення до вирішення проблем громад. Також ініціативи можуть бути спрямовані на проведення досліджень, розроблення політик та програм, які сприяють зміцненню потенціалу як місцевих громадських організацій, так і переміщених, задля посилення громадянського суспільства і для посилення тих громад, що їх приймають. Інформації прозвучало дуже багато, але про всі умови участі в грантовому конкурсі, а також критерії відбору можна буде дізнатися із офіційної публікації на сайті Фонду «Східна Європа», а також в соціальних мережах.
І додатково орієнтовно за тиждень ми проведемо інформаційну сесію для потенційних учасників, для громадських організацій, які будуть брати участь у цьому конкурсі. Ми зможемо відповісти на всі запитання, що стосуються пакету документів до участі в конкурсі, а також інших важливих деталей. І, звичайно, вся ця інформація буде на сайті Фонду Східна Європа. Слідкуйте за нашими оголошеннями. На цьому я хотіла би завершити нашу презентацію, подякувати нашим спікерам, подякувати учасникам і глядачам, які проявляють цікавість до діяльності Фонду Східна Європа. Разом ми трансформуємо Україну в державу, яка служить людям та їх захищає. Дякую. Якщо є запитання, готові зараз відповісти на них.